Сумський день ікс. Здійснилося те, чого так боялися сумчани та чекали перевізники. Уже завтра, третього червня, міські маршрутки поїдуть по чотири гривні. Чи принаймні повинні поїхати. Справа в тому, що ані сумчани, ані водії тих же Рут точно не знають, коли який тариф буде діяти. Різні точки зору збирала Юлія Настенко. Від неї подробиці.
Суцільна плутанина. Саме так вже ознаменували сумчани повідомлення про новий тариф на пасажирські перевезення у сумських маршрутках. Справа у тому, що виконком нещодавно проголосував за підняття вартості до чотирьох гривень. Люди такій новині зовсім не зраділи.
Ви представляєте, скільки це грошей треба на один проїзд? Это ж с ума сойти.
С одной стороны, это правильно, потому что дорожает все. А с другой стороны, сначала бы людям зарплаты подняли, а потом уже проезд. А то ж скоро пешком будем ходить.
Давно вже стоїть проблема, тому що невідомі е, дійсні доходи перевізників. І мені здається, що все-таки вони занижують свої доходи, і тому три гривні для Сум з урахуванням довжини маршрутів якраз приємна ціна.
У мене пенсія невелика, і для мене це буде теж ж. Будуть немаленькі кошти.
Перевізники ж, не гаючи часу, вже розвішали оголошення про підвищення вартості у рутах. Водії ж подробицями ділитися не поспішають. Скажіть, будь ласка, яка вартість проїзду?
Три гривні.
Три гривні, а коли чотири буде? Казали, що вже міськрада рішення.
Девушка, а де спрашивать?
А ось водій цієї маршрутки взагалі, здається, не знає, коли і за яким тарифом возитиме сумчан. У його машині висить ось таке оголошення. З третього червня вартість проїзду становитиме чотири гривні. А ось пасажирам він доносить зовсім іншу інформацію. Я вибачаю, скажіть, будь ласка, а яка вартість проїзду сьогодні?
Три гривні.
А коли чотири буде? Казали, що вже рішення є.
двадцять шістого, вон читайте.
двадцять шостого. У відділі логістики міськради кажуть, коли отримали розрахунки перевізників, провели свої перевірки і нарахували орієнтовну вартість проїзду у майже п'ять гривень. Проте виконком проголосував за чотири.
Враховуючи пасажироперевезення на рівні шістдесят мільйонів, те, що надавала нам п'ять-шість років тому Державний наш університет та Харківський автодорожній університет, ми, застосовуючи ці розрахунки з пасажиропотоком шістдесят мільйонів, виходили на цифру чотири шістдесят шість.
На сайті міськради нещодавно опублікували рішення виконкому. Згідно з ним, вартість проїзду у всіх маршрутках все-таки чотири гривні. При цьому рішення набуло чинності після його публікації на офіційному сайті, тобто ще ввечері першого червня. Тож чого чекають перевізники і коли планують брати більше, невідомо. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.